Друзі, доброго дня! Як бачите, де я сьогодні? Перший раз у цьому сезоні виїхав на ставочок. Подивіться, який він закоряжений. Не знаю, що в нас з цього вийде, але тут присутня дуже крупна риба. Так що зараз будемо розкладати наші снасті. Приїхав я з дружиною вдвох сьогодні. Буде вона мені допомагати. Дивіться, скільки речей лежить. Так що зараз будемо потихеньку розкладатися. Я планую ловити з ось такої вимостки, бачите? І ось будемо ми на цій вимостці, там поставимо родпотик і будемо пробувати щось піймати. Так що не будемо гаяти наш час, будемо розкладатися. Друзі, ви подивіться, яка в мене з'явилася сумочка. Я сьогодні трошки з обновочками. У флагмана взяв собі ось таку сумку, дивіться. Дуже удобна. Коротше, всі мої речі, які є у мене по короповій ловлі, практично сюди влізли. Нарешті я переходжу у карпятники. З'явились у мене котушечки. Ви подивіться, у мене таких ще ніколи не було. Взяв я ось собі в Карпро такі котушки 8000, Кратус називаються, із бейтранером. Ви подивіться, які м'ясорубки просто. Оце, я думаю, тепер весь короп і сазан буде наший. До цих котушок узяв я собі ще й два карповички теж від Карпро. Тоже кратуси 3,90. Ох, друзі, я просто кайфую від цих паличок. Дивіться, при вас розкриваю, ще навіть етикетки не знімав. Він іде, бачите, ось тут комльова частина телескопічна, бачите, ось так він у нас висувається. О, двохчасник. Я думаю, ці карповички будуть нам тепер служити вірою і правдою. Ох, ви подивіться, які палки. Оце воно. Оце вже рівень, да? Я сам розумію. Зараз, друзі, замішаємо ще методного пельчика. Кріль кальмар. Будемо ми сьогодні ще флет кормушки, я думаю, ставити. То зараз замішаємо, хай у нас настоюється. Я точно не знаю, як його замішувати. Тут у нас якийсь ось бустерок є. Но я думаю, потрібно нам у нього набрати водички. Ось так. Розколотить.
Ось так. І вилить сюди. Наскільки я знаю, я на такий пельчик ловив, то я заливав, хвилинку держав, а потім зливав водичку, щоб він у нас не сильно рідкий був. Так, друзі, зварив я дома ось трошки горошку, відеречко. Це ми будемо кормитися ним. І додамо сюди два вида пеліца від Інтеркріля. 8-10 мм кріль Monster Crab і 4-6 мм кріль Скопекс Кальмар. Для начала по півпачки висипемо, зараз попливемо корабликом, покормимо наші міста. Весь висипемо, будемо ізобільно ми сьогодні кормити рибку. І додамо сюди бустера кріль Monster Crab від Інтеркріля. Тоже трішки сюди висипемо. Хай він у нас трішки напитається, прикормочка. Зараз по-бистренькому зв'яжемо два флетика. У мене немає нічого готового. Можна, правда, мою річку поставити оснастку, але я хочу сьогодні половити на флети. Взяв я ось 80 грам флету профмонтажа. Тут теж у профмонтажа є готові вже лідкорчики, бачите. Так що ми зараз за секундочку зв'яжемо собі два флета. Зробив я два флетика, ось такі. І зарядимо ми дві оснастки, ось такі від профмонтажа, бойлова снасть на лідкорі Гріпа 120 грам. Оце у нас на двох палках стоятимуть ці оснастки, а на двох флетики, що я тільки що зробив. По насадкам будемо використовувати, як зазвичай, попапи від фірми ProfMontazh, провірені попапи, часом ніколи не підводять, завжди на них ловиться рибка. О, дивіться, яка гарна краса у нас вийшла. Ми вже точки подбивали, зараз відправляємо його на четверту точку. І полетів. Коротше, друзі, переїхав я трошки. Як переїхав? Перейшов. Сидів на кладці. Тут людина поїхала, перейшов на травичку. Не люблю я з вимосток ловити, якщо чесно. Коротше, не знаю, що в нас з цього вийде. Але рибка гуляє, так що, може, дождемося покльовки. Щас ми, мабуть, її перезавеземо, друзі. Бо там щось бачу, кончик дергається. Може, товстолоб. Він тут дуже гуляє, якщо чесно.
Так, я думаю, що це він у нас може і трогає нашу леску. Чи ж таке, як і риба якась вроді є. <clears throat> Невеличка. Це моя права точка. Я там під тим берегом її закормив. А, дивіться. Карасик забагрився. Карасик забагрився. А я то думаю, що це тут у нас таке. Оля, треба нам садочок ставити. Кажу, треба садочок ставити, хоч карасів на жарюху, диви, наберем яких. Ну да, це ж карась такий самий смачний на жарюху. І утки ходять, дивіться.
Я взяла їх погодувати.
Що там? <laughs> Заблудились.
Та не світи, я взяла булку їм погодувати.
Натяжка. Натяжка. А там коряги. Єсть. Єсть. Єсть перша риба. Аби тільки не в коряги. Якби тільки не в коряги. Зараз будемо його, друзі, сюди виводити. Будемо сюди виводити, щоб не в коряги. Перша риба. Дивіться на карповичок. Я все позатягував намертво, щоб він у нас в коряги не затіг. Дивлюсь, така натяжка, типа паровоза. Єсть. Перва рибюха. Перва рибюха. О, тепер можна і сюди нам іти. Коряги вроді минув. Коряги вроді минув.
Є.
Та вроді єсть.
Підсалку, якщо що брати.
Поки не пойму, куди він пішов. Ну коряги
Ну, сразу тебе був покликати туди в кору.
вроді минули. Слава Богу.
Коряги, слава Богу, минуле. Я ще на цей спінінг, друзі, не привик ловить. А ну поверху пішов, да. Поверх тих пішов. Я думаю, наверно. А ну, Оль, дай підсак. Що за риба?
Без поняття.
Коробчук. Невеличкий. Опускай підсаку вниз, в самий низ. Опусти й держи. На землю її положи. Забирай.
Ура!
<laughs> Перва риба. <laughs> Пускай.
А важкий.
Перва риба. Перва риба у нас есть. Ждали амура, а поймали коропа. <clears throat> Ждали амура, а поймали коропа. І сработав у нас профмонтажовський ананас разом із тигровим горішком. Дивіться, як двічі губоньку пробив. Ах ти, тихо, тихо. Ось такий коробчук перший. Ну я вже чесно не надіявся на рибу. Але первого взяли. Дивіться, який гарний. Зараз будемо шукати ваги і зважимо його. Ось, друзі, вроді й невеличка я. В ітогі получилася трьошка 2950. Ось такий перший коробчук. Надіявся на амура, а клюнув короп. Ну нічого. І то ж рибка, правильно? Так що начало положено. Може, ще дождемося покльовку.
Чим хорошо з дружиною на рибалці, що ти поки ловиш рибу, а в тебе вже сніданок підоспів. Дивіться. Перепелині яєчка, ковбаска, гамбургер піджарений. Спасибо. Смакота.
На здоров'я.
Так що всім приємного, снідайте. І ми зараз поснідаємо і будемо чекати на покльовку. Смакота. Нема поплавку. Чи карась? Та ні, то напевно карась. Та ні, один. Оце так тут ловить товстолоба, бачите? Кожні 5 минут і висить карась. Як ти його тут половиш, я не знаю. Ось такий карасевело на товстолобову снасть. Йди. Будемо дивитися на улов. Аж стидно глянути. Ось такий, бачите, улов. Карасем на сковорідочку, коротше. Ну що, друзі, ось така рибалка в нас вийшла. Можна сказати, ніяка. Одного коропа сутки просиділи і більше немає. Такий ставочок, коряжник, у мене були надії на нього. Мене сюди друзі прислали, кажуть: Макс, їдь, амур дуже гарно клює. На їхні точки став, усе возив, усе правильно кормив. І немає рибки. Так що, друзі, краще їздить на дикі водойми, на Дніпро. І там рибка гарніша і крупніша. А тут, як бачите, така рибалочка вийшла. І товстолоба багато, друзі, товстолоб гуляє. Я й на товстолоба дві палки завозив. Не хоче і все. Так що така рибалка в нас вийшла. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока. До нових зустрічей.